За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 21 оперативно-рятувальний виїзд, зокрема з них 8 разів на пожежі та 10 разів на допомогу населенню та екстреним службам. За минулий тиждень врятовано 7 осіб. На жаль, 3 особи постраждало та одна загинула. Детальніше про події, з якими мали справу рятувальники міста, дивіться у нашому сюжеті.
На минулому тижні осередком виникнення пожеж був проспект Металургів на Лівобережжі. Так, 16 листопада о 14:46 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про займання у житловому будинку, розташованому на проспекті.
По прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що в житловому будинку на шостому поверсі в одній із квартир в кімнаті відбулося загорання домашніх речей на площі 5 метрів квадратних. О 15 годині 18 хвилин дана пожежа була ліквідована за допомогою подачі одного ствола «Протек». На події загиблих та травмованих не було. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом для ліквідації пожежі було залучено 3 одиниці техніки та 13 чоловік особового складу.
17 листопада близько 4 години ранку надійшло повідомлення, що на тимчасовій зупинці у дворі по проспекту Металургів горить легковий автомобіль.
На місце події було ж відразу направлено черговий караул 9-ї державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що на тимчасовій зупинці біля будинку горить легковий автомобіль Део Нубіра. За первинною інформацією було встановлено, що відбувається горіння в моторному відсіці, яке перекинулося до салону. Після ліквідації пожежі о 4 годині ранку 14 хвилин було встановлено, що пожежею було пошкоджено моторний відсік легкового автомобіля та салон легкового автомобіля Део, а також сусідній автомобіль, тобто його передню частину, бампер, на загальній площі 3,5 метра квадратних. Загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом було залучено одна одиниця техніки та 7 чоловік особового складу.
Незвичний порятунок навіть для самих надзвичайників трапився того ж таки 17 листопада по проспекту Перемоги.
Де сумлінні сусіди, турбуючись про похилу жінку, яка опинилася на кондиціонері третього поверху в житловому будинку, викликали рятувальників на місце події. По прибуттю рятувальників 9-ї державної пожежно-рятувальної частини за допомогою трьохколінної драбини та мотузки бабушку було спущено з третього поверху з даного пристрою. За інформацією бабусі, вона не потребувала ніякої медичної допомоги і говорила, що впала з четвертого поверху, звісившися з балкону.
Рятувальники вкотре наголошують, нехтування правилами безпеки призводить до того, що у житлових будинках пожежі виникають значно частіше. Аналіз пожеж часто показує, що винуватцями більшості з них є самі мешканці, які зневажають правилами пожежної безпеки. Тож пам'ятайте, що тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Будьте уважні та обережні.